Доброго дня! Вітаю вас на уроці математики. Опрацюємо завдання першого варіанту шостої картки. Першим завданням задача. Троє рибалок спіймали п'ятдесят шість окунів. Перший спіймав шістнадцять окунів, а другий двадцять чотири. Скільки окунів спіймав третій рибалка? Запишемо умову до цієї задачі. У нас було три рибалки. Перший рибалка спіймав шістнадцять окунів, другий рибалка двадцять чотири окуні. Потрібно знайти, скільки окунів спіймав третій рибалка, якщо відомо, що разом вони спіймали п'ятдесят шість окунів. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки окунів спіймали перший та другий рибалка разом. Перша дія. шістнадцять додати двадцять чотири дорівнює сорок окунів. Спіймали перший та другий рибалки. Знаючи, що втрьох вони спіймали п'ятдесят шість окунів, ми можемо знайти, скільки ж окунів спіймав третій рибалка. Друга дія. п'ятдесят шість відняти сорок дорівнює шістнадцять окунів. Поєднаємо дві дії у вираз. Для того, щоб правильно скласти вираз, дивимось на другу дію. п'ятдесят шість – це число у нас було дано в умові задачі, відняти сорок. сорок ми знайшли першою дією. Вираз буде мати такий вигляд. п'ятдесят шість відняти суму чисел шістнадцять і двадцять чотири. Шукаємо суму шістнадцять і двадцять чотири – сорок. п'ятдесят шість відняти сорок дорівнює шістнадцять окунів. Відповідь. Даємо повну відповідь на запитання до задачі. Слово «скільки» замінюємо на шістнадцять і переписуємо всі слова, з яких складається запитання. В кінці ставимо крапку. шістнадцять окунів спіймав третій рибалка. Друга задача. У двох коробках сорок олівців. В меншій коробці вісім олівців. Наскільки більше олівців у більшій коробці, ніж у меншій? Запишемо умову до цієї задачі. У нас була менша і більша коробки. В меншій коробці вісім олівців. В більшій ми не знаємо, скільки олівців, але знаємо, що в двох коробках було сорок олівців. Нам потрібно знайти, наскільки більше олівців у більшій коробці, ніж у меншій. Натисніть на паузу та виконайте завдання.
Перевіряємо. Знаючи, що в двох коробках сорок олівців, в меншій вісім, ми можемо знайти, скільки олівців було в більшій коробці. Перша дія. сорок відняти вісім дорівнює тридцять два олівці у більшій коробці. Тепер можемо порівняти, наскільки олівців у більшій коробці більше, ніж у меншій. Друга дія. тридцять два відняти вісім дорівнює двадцять чотири олівці. Поєднаємо дві дії у вираз. Для того, щоб правильно записати вираз, дивимося на другу дію. тридцять два ми знайшли першою дією, відняти вісім. Це число нам відомо за умовою задачі. Вираз буде мати такий вигляд. Різницю чисел сорок і вісім зменшити на вісім. сорок відняти вісім буде тридцять два, тридцять два відняти вісім буде дорівнює двадцять чотири олівці. Відповідь. Даємо повну відповідь на запитання до задачі. Слово «скільки» у запитанні змінюємо на двадцять чотири і переписуємо всі слова, з яких складається запитання. В кінці ставимо крапку. На двадцять чотири олівці більше у більшій коробці, ніж у меншій. Третя задача. Миколка зібрав шістнадцять грибів, Марійка – чотирнадцять. На пиріг використали дев'ять грибів. Скільки грибів залишилось? Запишемо умову до цієї задачі. Миколка і Марійка збирали гриби. Ми можемо сказати, що це було стільки грибів. На пиріг використали певну кількість грибів. Треба знайти, скільки грибів залишилось. Опорні слова було, використали, залишилось. Було шістнадцять грибів і чотирнадцять грибів. Скільки всього, не знаємо, маємо знайти. На пиріг використали дев'ять грибів. Скільки грибів залишилось? Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки всього було грибів. Перша дія. шістнадцять додати чотирнадцять дорівнює тридцять грибів було. Знаючи, скільки грибів було, скільки використали, можемо знайти, скільки залишилось. Друга дія. тридцять відняти дев'ять дорівнює двадцять один гриб. Поєднаємо дві дії у вираз. Дивимося на другу дію. тридцять ми знайшли першою дією, відняти дев'ять. дев'ять нам відомо за умовою задачі. Вираз буде мати такий вигляд.
Від суми чисел шістнадцять і чотирнадцять відняти дев'ять. шістнадцять додати чотирнадцять – це буде тридцять, тридцять відняти дев'ять дорівнює двадцять один. Відповідь. Даємо повну відповідь на запитання до задачі. Слово «скільки» замінюємо на двадцять один і переписуємо всі слова, з яких складається запитання. В кінці ставимо крапочку. двадцять один гриб залишився. Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразів. Перевіряємо. Зменшуване двадцять, від'ємник п'ять, різниця п'ятнадцять. Від шістдесяти відняти різницю чисел сімнадцять і вісім. Спочатку виконуємо дію в дужках. сімнадцять відняти вісім дорівнює дев'ять. шістдесят відняти дев'ять дорівнює п'ятдесят один. Перший доданок тридцять чотири, другий доданок шість, сума сорок. сорок вісім відняти різницю чисел п'ятнадцять і шість. Спочатку виконуємо дію в дужках. п'ятнадцять відняти шість дорівнює дев'ять, сорок вісім відняти дев'ять дорівнює тридцять дев'ять. Зменшуване вісімдесят, від'ємник шість, різниця сімдесят чотири. тридцять два відняти два додати сорок шість. Послідовно виконуємо дії. тридцять чотири відняти два дорівнює тридцять два, тридцять два додати сорок шість дорівнює сімдесят вісім. Перший доданок сорок два, другий доданок дев'ять, сума п'ятдесят один. сімдесят два додати двадцять сім, відняти шістнадцять. Послідовно виконуємо дії у виразі. сімдесят два додати двадцять сім дорівнює дев'яносто дев'ять, дев'яносто дев'ять відняти шістнадцять дорівнює вісімдесят три. Розв'язати рівняння. Х додати два дорівнює вісімдесят. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. У нас невідомий перший доданок. Для того, щоб знайти невідомий доданок, нам потрібно від суми відняти відомий доданок. Сума вісімдесят, відомий доданок два. Х дорівнює вісімдесят відняти два дорівнює сімдесят вісім. Це буде розв'язок нашого рівняння. Виконуємо перевірку. В перше рівняння підставляємо числове значення сімдесят вісім і отримуємо вираз сімдесят вісім додати два дорівнює вісімдесят. вісімдесят дорівнює вісімдесят. двадцять п'ять додати х дорівнює тридцять три. Натисніть на паузу та виконайте обчислення.
У нас невідомий другий доданок. Пригадуємо правило. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Сума тридцять три, відомий доданок двадцять п'ять, х дорівнює тридцять три відняти двадцять п'ять, х дорівнює вісім. Це розв'язок нашого рівняння. В перше рівняння замість х підставляємо його числове значення вісім. двадцять п'ять додати вісім дорівнює тридцять три. тридцять три дорівнює тридцять три. Х відняти три дорівнює тридцять. Натисніть на паузу та виконайте обчислення. Перевіряємо. У нас невідоме зменшуване. Пригадуємо правило. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до від'ємника додати різницю. Х дорівнює тридцять додати три. Х дорівнює тридцять три. Це розв'язок нашого рівняння. Виконуємо перевірку в перше рівняння, замість х підставляємо тридцять три. тридцять три відняти три дорівнює тридцять. тридцять дорівнює тридцять. дванадцять відняти х дорівнює дванадцять. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. У нас невідомий від'ємник. Пригадуємо правило. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Х дорівнює дванадцять відняти дванадцять, х дорівнює нуль. Це розв'язок нашого рівняння. У перше рівняння замість х підставляємо його числове значення нуль. дванадцять відняти нуль дорівнює дванадцять. дванадцять дорівнює дванадцять. Знайти значення виразу а додати чотири, якщо а дорівнює двадцять шість, якщо а дорівнює сорок. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Додати чотири, якщо а дорівнює двадцять шість, то ми будемо мати такий вираз двадцять шість додати чотири дорівнює тридцять. Якщо а дорівнює сорок, то двадцять шість додати сорок додати чотири дорівнює сорок чотири. Накреслити два відрізки. Довжина відрізка А Б десять сантиметрів, М Д п'ять сантиметрів. На скільки сантиметрів відрізок А Б довший за відрізок М Д? Натисніть на паузу та виконайте обчислення. Перевіряємо.
Спочатку креслимо відрізок А Б завдовжки десять сантиметрів. Потім креслимо відрізок М Д довжиною п'ять сантиметрів. А тепер порівняємо, наскільки відрізок А Б довший за відрізок М Д. Від десяти відняти п'ять дорівнює п'ять сантиметрів. Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!